Всім привіт! Ми тут зібрали з малим установку для розщеплення води на кисень і водень. Я не знаю, чи це електроліз називається, здається, ні. У нас тут є така от баночка з водичкою дистильованою. Туди ми трохи додали каустичної соди. І в нас там є такі потужні електроди. Ну, фактично парами з'єднані. Ми дали живлення на нього, це блок для зарядки акумуляторів, ну, що було під рукою. І от трубочка, в яку гази збираються, ті, що виділяються при електролізі, і вони тут булькають у нас. Значить, спробуємо запустити. Процес пішов, там виробляється суміш водню і кисню. І оці бульбашки дуже мило вибухають. Від вибуха гаситься полум'я запальнички нашої. Прикольно. Ну а тепер вищий ступінь дебілізму. Добавили трошки милка в воду, і зараз там піниться водень, збирається бульбашки. Багато, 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 багато. Досить, я думаю. Де наша запальничка? Помогите! А! О! І ще разок. Набираємо суміш. Цього досить. Тут. А, я піду ще двері відчиню. Бо вушка добряче закладає. Ах! Вещь.